Ми живемо в глобалізованому світі, в якому інформація переходить від одного кінця планети до іншого за секунди. Військові конфлікти, напружені відносини між державами, війна Російської Федерації проти України, погіршення світової економіки, велика плутанина в світі політики, розпад суспільства і сім'ї, невір'я в абсолютний авторитет влади Святого Божого Слова і десяти заповідей, злочинність, моральне розтління та багато іншого – це реальність нашого часу, яка безпомилково вказує на кульмінацію земної історії та друге пришестя Ісуса Христа. В десятому розділі першого послання до Коринтян апостол Павло робить огляд історії життя ізраїльтян під час їхньої подорожі з Єгипту до обітованої землі. В одинадцятому вірші він пише: «Все це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків». На сторінках Святого Писання ми зустрічаємо багато повчальних історій, з яких можемо взяти цінні уроки. Це є повчальні приклади, завдяки яким ми можемо уникнути тих помилок, які були допущені деякими біблійними персонажами і ізраїльським народом в цілому. Уроки, пережиті ізраїльтянами під час їхньої мандрівки через пустелю до обітованої землі, особливо доречні для нас у нашій подорожі до небесного Ханаану. Сьогодні уже ні для кого не є секретом, що ми живемо напередодні другого пришестя Христа і нашого остаточного звільнення з рабства гріха. Ізраїльтяни були народом, якого Бог благословив пізнанням себе, свого слова та свого закону. Їхнє пізнання перевершувало знання всіх народів, однак, на жаль, вони не залишалися вірними своєму Богові. Перебуваючи вже на кордоні ханаанської землі у Шитімі, споглядаючи уже благословенний край, до якого вони прагнули увійти, народ Божий почав чинити розпусту з дочками Моава, поклонятися їхнім богам. Слово Боже повідомляє, що двадцять чотири тисячі ізраїльтян загинули через вчинений злочин. Нам, сучасним християнам, яким дано вічне Євангеліє Ісуса Христа і відкрите пророцтво про Його друге пришестя, потрібно остерігатися того, щоби не піддатися впливу спокусам тимчасового задоволення, жодним людським слабкостям, які можуть завадити нам досягнути небесного Ханаану.
У банку народної творчості нашого народу є така поговірка: розумний вчиться на своїх помилках, а мудрий на чужих. У чому відмінність мудрих людей? Мудрі люди розуміють різницю між слухати і чути, чого їх навчають. Іншими словами, розумна людина, наступивши один раз на граблі, буде дивитися під ноги і надалі їх обходити. Сьогодні хочу зупинитися з вами над однією повчальною історією, яка мала місце в житті древніх ізраїльтян, записана в книзі «Вихід». Всемогутній Бог своєю всесильною рукою вивів народ ізраїльський з єгипетського рабства відповідно до обітниці, яку дав патріарху Аврааму. Господь ішов перед ними в денний час у хмарному стовпі, щоби показувати їм дорогу і захищати їх від палючого сонця в пустелі, а вночі у полум'яному стовпі, щоби освітлювати їм шлях. Бог видимо був присутній в середовищі свого народу. Зрештою, діставшись з берега Червоного моря, євреї отаборилися там. Води моря здавались їм нездоланною перешкодою на шляху, а масивні гори у південному напрямку також не давали змоги рухатися вперед. Тим часом фараон та його слуги, усвідомивши, що вони відпустили тих, хто на них працював і забезпечив їхнє благополуччя, зібрали величезну армію і погналися услід за ізраїльтянами. Євреї опинилися в пастці між армією, Червоним морем і горами. Що вони могли зробити? Здатися і повернутися в рабство, або битися і бути вбитими. Серця ізраїльтян охопив жах. Деякі почали нарікати, оплакувати свою долю, коли побачили позаду себе єгипетську армію, яка наближалася. Вони почали дорікати Мойсеєві. Про це говориться в чотирнадцятому розділі книги «Вихід». Хіба не було гробниць у Єгипті, що ти вивів нас погубити в пустелі? Хіба в Єгипті ми тобі не говорили, залиш нас, щоб ми служили єгиптянам? Адже краще нам працювати на єгиптян, аніж помирати в пустелі. Мойсей був дуже стривожений тим, що його народ виявляє так мало віри в Бога, незважаючи на те, що вони неодноразово бачили прояв Божої сили задля їхнього добра. Подумайте, для чого боятися, якщо Бог тебе веде? Ізраїльтяни бачили стовп хмари і вогню. Чому вони не довіряли всемогутньому Богові, що вів їх і захищав їх? В деякій мірі ми буваємо подібні до них. Божа милість і його керівництво нас постійно супроводжують, а коли щось іде не так, ми починаємо звинувачувати Бога.
Звертаючись до народу, Мойсей сказав: «Не бійтеся, стійте і побачите спасіння від Господа, яке Він учинить вам сьогодні, тому що єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите повік. Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними». Коли єгипетське військо наблизилось, сподіваючись на легку здобич, хмарний стовп опустився перед єгипетською армією, і темрява, немов стіна, залягла поміж переслідувачами і переслідуваними. В п'ятнадцятому вірші написане повеління, дане Богом. Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Чому волаєш до мене? Скажи ізраїльтянам, щоб вирушали». В цих трьох віршах з тринадцятого по п'ятнадцятий зазначені три важливих повеління, на які нам необхідно звернути увагу. Це не бійтесь, стійте і побачите, рушайте. Необхідно зауважити, що той же самий Бог, який втрутився в хід подій і заступився за Ізраїль в той час, готовий втрутитися в хід подій історії нашого часу і заступитися за тих, хто довіряє йому. Ті ж принципи, що надихали народ Божий тоді, можуть надихати дітей Божих і зараз. Перше повеління – не бійтеся. Кожен раз, коли ми стикаємося з певною кризою, у нас є схильність боятися. Але перше повеління, яке Бог дає через Мойсея, він підтверджує своїми обітницями. Непереможний всемогутній Бог, Бог чудес каже: не бійтеся, бо я буду воювати за вас. Ми, як сучасний духовний Ізраїль, цілком з повною упевненістю можемо покладатися на цю обіцянку. Бог наш Спаситель, Він наш всемогутній захисник. Всі його обітниці гарантовані кров'ю Христа. Тому під час пандемії, війни і всіх інших проблем, з якими ми стикаємося, Він говорить нам: не бійтеся, підніміть свій погляд вгору. Я буду боротися за вас, я буду захищати вас, я врятую вас, я ніколи не залишу вас і не покину. Домогтися, щоби така велика маса людей, яка знаходилася у пастці, зберігала спокій, чекаючи втручання Бога, було нелегкою справою. Але маючи близькі взаємини з Богом, Мойсей був впевнений, що Господь їх не залишить. Сьогодні Господь, звертаючись до нас, сучасних християн, говорить: не бійтеся соціальних заворушень, політичного хаосу, ескалації війни та насильства, глобального тероризму, стихійних лих, пожеж, повеней і всього іншого.
Нам немає чого боятися майбутнього за винятком того, що ми можемо забути шлях, яким Господь вів нас в нашій минулій історії, і забути Його вчення. Цього потрібно боятися, іншого ні. Друге повеління. Стійте і побачите спасіння від Господа. Мойсей говорить про впевнене стояння, а це не стан пасивного смирення, а позиція стійкості, духовної пильності, віри і непохитної впевненості в Бозі, який вів нас в минулому і який продовжує вести нас сьогодні. Бути впевненим значить бути непохитним у своїй вірі. Ми повинні твердо стояти на платформі вічної істини, яку дав сам Господь. Друзі, тримайтеся за надійні стовпи Божої віри, адже вони зробили нас такими, якими ми є, справжніми християнами. Будьте впевнені в істинності основ біблійних переконань, адже вони мають фундаментальну основу. Впевнено стійте на невідкладності місії спасіння людства. Будьте впевнені в знанні того, що Бог веде вас. Будьте переконаними у важливості проголошення доброї звістки вічного Євангелія. І будьте наполегливими, відданими у ваших відносинах з Ісусом Христом. Ніяких коливань, ніяких двозначностей, ніяких сумнівів не проявляйте. Свого часу апостол Павло сказав: «Забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі». Апостол Павло зосередив свій погляд на цілі досягнення вічного життя, і все інше для нього не мало сенсу. Сьогодні, в епоху моральної відносності, релігійного плюралізму, неоязичництва, Слово Боже звертається до нас із закликом: впевнено стійте на твердій скелі вашого покликання та служіння. Третє повеління є надзвичайно важливим і динамічним. Бог сказав Мойсеєві: «Скажи ізраїльтянам, щоби вирушали». Сьогодні, під час війни, яку Росія веде проти України, економічної глобальної кризи, поширення різноманітних захворювань, Бог звертається до своїх вірних послідовників на землі, до своєї церкви, до нас з вами і говорить: вирушайте, ідіть вперед з вірою, не залишайтесь в пастці наляканими і паралізованими страхом перед вашими сучасними червоними морями та неприступними горами.
Друзі, давайте рухатися вперед, пам'ятаючи, що молитва і віра не замінюють дії. Коли Бог говорить нам «вирушайте», нам потрібно вирушати. Що означає це повеління для нас, сучасних християн? Часто наше життя сповнене обов'язків, які видаються нам непосильними. Іноді в уяві постають картини, що передвіщають загибель попереду, рабство або смерть позаду. Але Божий голос наказує «вирушай». Нам необхідно підкоритися цьому повелінню, навіть якщо наші очі нічого не бачать у темряві, і ми відчуваємо холодні хвилі біля своїх ніг, подібно ізраїльтянам. Необхідно зауважити, що перешкоди, які заважають нам рухатися вперед, ніколи не зникнуть перед тими, хто сумнівається і вагається. Вперед потрібно йти з вірою і мужньо проголошувати послання трьох ангелів, в якому міститься блага звістка для світу. Ми маємо привілей працювати разом з ангелами, щоб донести останнє послання Бога до тих, хто про нього нічого не знає. Нам необхідно йти вперед в духовному зростанні, в учнівстві. Якби Ізраїль не пішов вперед, не сталося би чудо переходу через Червоне море. Якщо ми йдемо вперед, шляху назад бути не може, бо Бог іде попереду і здобуває за нас перемогу. Апостол Павло в п'ятнадцятому розділі першого послання до Коринтян говорить: «Подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа». Елен Уайт в книзі «Дії апостолів» на сторінці двадцять третій написала: «Хоча земний шлях апостолів, перших послідовників Ісуса, був усіяний непереборними перешкодами, вони продовжували йти вперед силою Божої благодаті, не впадаючи у відчай, зберігали надію». В книзі «Христос Надія світу» на сторінці триста сімдесят першій написано: «Якщо ми будемо рухатися вперед з вірою, покладаючись на всемогутню Божу силу, перед нами відкриються величезні можливості донести вістку спасіння до тих, хто її не знає». Під час руху вперед необхідно звільнитися від невпевненості в нашому спасінні, від сумніву в нашій місії і доктринальній істині, яку ми сповідуємо. У нас не повинно бути ніяких біблійних обходів, ніяких відхилень від віри, ніякої лаодикійської апатії. Дух Святий спонукує нас рухатися вперед під керівництвом нашого головнокомандуючого Ісуса Христа.
Розповідають, що Девід Лівінгстон, шотландський місіонер дев'ятнадцятого століття, свого часу заявив: «Я піду куди завгодно, аби це було лише рухом вперед». Наскільки це гасло є актуальним для нас сьогодні? Близько дві тисячі років тому римляни вторглися до Британії, і під час їхнього вторгнення головнокомандувач римською армією сказав: «Давайте спалимо всі кораблі, на яких ми вирушили до Англії». Один з моряків, повернувшись до нього, і поставив питання: якщо ми спалимо кораблі, що ми будемо робити в разі відступу? Головнокомандувач відповів: відступу не буде. Дорогі друзі, у нашому слідуванні за Господом і проголошенні Його вістки спасіння відступу не повинно бути. Ми не можемо користуватися передачею заднього ходу. Ми покликані йти вперед з вірою, навіть якщо попереду червоне море пандемій, воєн, криз, викликів і труднощів. По милості Божій не будемо оглядатися назад, проявляти коливань, нарікань, сумніву, невпевненості, але тільки рухатися вперед з вірою. Повеління, яке Господь дав Ізраїлю, не бійтеся, стійте і побачите спасіння, вирушайте, Він дає і нам сьогодні. Дорогі друзі, у міру наближення до часу кінця Бог говорить нам: вирушайте, ідіть вперед, проголошуючи Христа і сповіщаючи Божу благодать. Ідіть вперед, молячись про відродження і реформацію. Ідіть вперед, слідуючи за Біблією в її буквальному розумінні. Ідіть вперед, читаючи і прислухаючись до порад Духа пророцтва. Ідіть вперед, проголошуючи світові благу звістку спасіння і звістку про друге пришестя Ісуса Христа. При цьому Ісус залишив нам чудову обітницю. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти надихаєш нас іти вперед за Тобою і проголошувати світові звістку спасіння і про Твоє повернення. Дякуємо про Твоє запевнення, що Ти будеш з нами. Даруй, Господи, нам натхнення, і Ти завжди за Тобою вперед. Амінь. Дорогий друже, іди вперед з вірою та надією на зустріч з Твоїм Ісусом.